Депутати Коломийської міської ради зібрались на друге пленарне засідання сорокової сесії. У ратуші кажуть, січневі сесії здебільшого присвячені бюджету, бо зволікати з питаннями фінансів нікуди.
Сьогодні і взагалі січнева сесія, два пленарні засідання присвячені це бюджетному процесу. Щоб запустити в роботу бюджет, ми сьогодні теж проводимо засідання.
Цього разу депутати голосували за зміни до програм, які вже розглядались на першому пленарному засіданні. Також міська рада внесла ще неоплачені проєкти до бюджету.
В кінці року казначейство не провело нам порядка на п'ятдесят два мільйони актів. Це виконані роботи, це більшість тих доріг, які зроблені в грудні, вони не проплачені були. І тому саме сьогодні ми їх вносимо в бюджет і будемо вже оплачувати в цьому бюджетному році. І ще є зміни до програм.
Порядок денний сорокової сесії Коломийської міськради налічував п'ять загальних питань. Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія РАІ.